Вітаю вас! Сьогодні ми працюємо і знімаємо відео на тему обробітку бджіл від кліща. Відразу хочу сказати, що тема досить таки актуальна на сьогоднішній день, тому що недавно таки пробігся по просторах Ютуба і побачив досить таку цікаву інформацію. Наші старці розказують, що в цьому році досить таки багато кліща. І саме цікаве, що розповідається про те, що в цьому році тепла осінь і матки сіють досить довго. А я, наприклад, вважаю, що одною з причин великої кількості кліща на пасіці – це неправильний обробіток бджіл іще з минулого року. Немає ефективного средства, тому що я от подивився різні там блогерів, і вони досить таки часто розповідають таку цікаву інформацію. Треба обробляти, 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 обробляти. Є взагалі канали на Ютубі, які розповідають, що треба з осені до весни, з весни до осені просто цих кліщів просто, я не знаю, заливати, убивати. І я задаюся питанням, хлопці, а коли ж тоді ви працюєте з бджолами, навощуєте рамки, якщо ви постійно готуєте якісь водні розчини цього, як його, а, не хочу сказати біпіна, щавлевої, щавлевої кислоти, мурашиної кислоти, молочної кислоти, випаровувачі і багато чого іншого. Я, я просто на це все дивлюся і не можу зрозуміти. Ну добре, якщо ви так гарно обробляєте бджіл від кліща, то де ж цей кліщ у вас тоді береться? Я відразу хочу сказати, що одною із причин, я, я завжди так вважаю, тому що якщо гарно оброблена пасіка з минулого року, якщо у вас збоку нема сусідів, які можуть вас досить таки непогано підзаразити цим кліщем, то кліща на пасіці має бути невелика кількість. Ну що таке невелика кількість? Якщо ми подивимося на літературу, то література нам описує два відсотки від кількості бджіл. Ну, це сказати, це, це, мабуть, до півтисячі кліща. З одного боку, це страшно, але це не так уж і багато. На добру бджолину сім'ю нічого страшного там немає. Але, повторюся, це допустима норма. Але, але я, я ще раз хочу повторитися. Зачасту на бджолину сім'ю, яка досить добре оброблялася ще з минулого року, до двохсот кліщів на сьогоднішній день, я дивлюся у себе по пасіці, це норма. Велика кількість кліща в мене буває, якщо ми робимо відводки. Розумієте, що таке відводки? Це коли ми робимо з бджолиної сім'ї. Я щас по-, зараз покажу. Ось, наприклад, ми беремо цю бджолину сім'ю, ось цю бджолину сім'ю. Вона в нас весною має там шість-сім рамок розплоду, і ми з неї робимо велику кількість відводків. Буває таке, що ми з такої бджолиної сім'ї можемо зробити плюс-мінус шість відводків.
Потім цих шість відводків ми розбиваємо на двоє і робимо дві бджолиних сім'ї, такі два невеликих медовика або один великий медовик. І тоді, коли ми починаємо обробляти таку бджолину сім'ю, то у нас кліща може бути ну настільки багато, що просто страшно дивитися. Це, звісно, причина лише в одному, що працює декілька маток, багато розплоду. І відповідно, коли ми робимо відводки, коли ми робимо відводки, то ми, дивіться, що ми робимо. Ми забираємо весь кліщ цієї сім'ї, бо він знаходиться в печатному розплоді, і роз, роз, розповсюджуємо по пасіці за допомогою відводків. Потім там виходить цей кліщ разом з бджолою, матка облітається, починає сіяти, і відбувається що? Відбувається нарощення кліща. А потім, коли ми всі ці відводки об'єднуємо, ми виходить, що потроюємо об'єм кліща. І, звісно, коли ми тоді обробляємо, то кліща досить таки багато. Також у мене були випадки, коли ми обробляли бджолині сім'ї, було декілька років назад, років чотири назад, ми також знаходилися на цьому точку, і наші бджоли стояли ось тут. Якщо я не помиляюся, осип кліща була до ста кліщів на бджолину сім'ю. В деяких було навіть сорок-сорок п'ять. Досить цікава була картина по тій причині, що я не, да навіть сам не вірив, що це таке можливо. Ми почали обробляти, і в нас почали осипатися бджоли. Давай. Давай я договорю, а ти вже піди. У нас там малюк ще відпочиває в лісі. Чуєте, кричить. <laughs> То, відповідно, що я хочу сказати, що був такий випадок, що ми після того, як ми обробили від кліща, осипалося сорок, сорок п'ять, п'ятдесят кліщів. Я зробив повторно, я зробив заміну препарату і зробив повторний обробіток бджіл. І що ви, я, я сам собі не повірив, що кліща було досить таки мало. Дуже мало. Більше кліща не посипалося. Ще одна причина швидкого і сильного зараження бджіл кліщом варроа – це коли ми розміщуємо пасіку близько одна до одної. Це, наприклад, якщо наші вулики стоять якось тут, бачите, і ще ближче. Я можу показати на прикладі, там у нас під будинком стоїть у мене пасіка шістдесят вуликів, досить таки на невеликому об'ємі землі. Вулики стоять один біля одного. І що досить таки цікаво. Минулого року я побачив закономірність. Я зараз вам поясню, яку закономірність, і я поясню, чому відбувається таке зараження цим кліщом. Все досить просто. Вулики у нас, бачите, однакові, і коли вони стоять один біля одного, ну, наприклад, ще у нас є вулики з очерету, але це не, не суттєво. Коли вони стоять один біля одного, то відбулася така картина, що у нас стояла карніка, от, наприклад, де синя – це карніка, а де жовтий льоточок – це бакфаст. І в процесі осінніх обльотів, перельотів, коли я почав останній раз переглядати бджіл, то я був досить сильно здивований по тій причині, що всі бджоли були помішані. Це мається в виду, карніка була жовта, бакфаст був сірий. Ну, зрозуміли, це не мається в виду, що він був повністю жовтий чи сірий, а це мається в виду, що ми бачили повністю мішаних бджіл.
Відповідно, якщо ми неправильно або по якійсь причині погано обробили якусь бджолину сім'ю, то відповідно бджолина сім'я може без проблем перезаразити одна другу. Зрозуміли? І, наприклад, коли ми бачимо, що на пасіці вулики стоять один біля одного близько, то відповідно, якщо бджолина сім'я якась, яка має проблеми з кліщом, то вона буде заражати з боку дві стоящих. От, наприклад, якщо б ще одна з боку стояла сім'я і тут, а ця посередині була заражена сильно кліщом варроа, то відповідно вона би цим кліщом би поділилася і з боку з стоящими бджолиними сім'ями. Тому досить таки важливо контролювати і обробляти кліща завжди і правильно. На сьогоднішній день я обробляю кліща декілька разів, і то тільки осінню. Мені цього достатньо, хоча я думаю, що можливо потрібно ще ввести як варіант обробітку бджіл безрозплідний період. Ну я попробую, я буду намагатися. Я, я, я не знаю, чи це мені буде вигідно, чи це є сенс цих обробіток. Але, можливо, можливо, є один із варіантів того, що ми, можливо, могли б обробляти бджіл, коли ми робимо отводки, і коли досить таки мало розплоду. І в цей час ми могли би ще один раз обробити бджіл від кліща і таким чином, можливо, зменшити популяцію. Але я повторяюся, що на сьогоднішній день я не бачу такої кількості загрозливої кліща у себе на пасіці. Можливо, є причина в тому, що ми пасіку майже ніколи не тримаємо в населених пунктах, де є збоку стоящі кліщеводи. Тому що це досить таки болюча проблема на сьогоднішній день, якщо, якщо збоку хтось погано обробляє бджіл від кліща, це досить велика проблема. Запам'ятайте, вони досить, досить сильно можуть заражувати збоку стоящі пасіки. Ще що хочу сказати в двох таких словах. Я зачасту на сьогоднішній день обробляю тільки е, способом, е, ну як не способом, на сьогоднішній день зараз ми робимо пролив біпіном, а перед цим ми обробляли димящими таблетками, це, це був апівароль, і також ми обробляли за допомогою димпушки. Ми збивали кількість кліща. Дивіться, я, я, яка, який процес роботи. Тільки ми відкачали мед, соняшник, ми відразу провели такий, такий обробіток. Бджоли стояли в двох-трьох корпусах на той час, і ми досить непогано побили кліща. На сьогоднішній день, коли бджолині сім'ї уже, тут бачите, дивіться, я покажу, тут ось лежить перегородочка, бджоли знаходяться в нижньому корпусі, там досить сильні бджолині сім'ї, і чотири, три корпуса стоять зверху. Ось, ми вже відділилися. А бачите, зачасту ми зараз всі корпуса тримаємо ось так, щось типа того.
То до чого я це все веду? А коли бджоли на сьогоднішній день вже піджимаються, то ми, ми просто робимо пролив і все. Ось бджолина сім'я знаходиться, бачите? Все, ми її просто проливаємо і все. І в нас більше ніяких проблем нема. Проливаємо в залежності від кількості кліща. На сьогоднішній день ми пролили тільки один раз, і я десь найближчим часом буду проливати іще один раз. Але будемо проливати контрольно. Я не хочу сильно перенапрягати бджіл цими хімікатами, тому що від того теж немає багато сенсу. Якщо того кліща декілька штук є на бджолину сім'ю, то відповідно і проливати немає сенсу. Що хочу сказати про температурні періоди проливки бджіл від кліща. Я досить часто показую, як ми проливаємо бджіл. Я думаю, що я покажу тут відео на цьому каналі, як ми будемо проливати бджіл. І під одним із моїх відео був коментар. Якщо не помиляюся, це з Румунії був написаний коментар. І там людина мені написала, що проводилися досліди, і найкращий осип кліща за допомогою пролива бджіл біпіном відбувається при температурі плюс п'ятнадцять градусів. З одного боку, я з цим згоден по тій причині, що наші бджолярі на сьогоднішній день проливають бджіл е- за допомогою шприца десять мілілітрів, і вони досить так скупо ллють препарат. І коли бджоли трішечки піджаті, то відповідно і цей препарат не пробивається через клуб бджіл, і кліща вони не убирають так, як потрібно. І ти, я, знаєте, я, я вам відразу хочу сказати, що хоч головою об стінку оббийся, но старого пчеловода, пчеловода ти не переубідиш, він буде на своєму стояти, що так не можна, що так інструкція. Але бачите, я вам лишній раз хочу під, підкреслити, що ліпше всього обробляти нормально, давати рідкого розчину для того, щоб він проходив через бджіл повністю, не, не, не жаліти його, від того, що ви його перельєте, нічого страшного не буде. І також потрібно, також потрібно обробляти вчасно і правильно. Все. Все, друзі, буду на цьому прощатися, тому що йде дощ. Всім всього найкращого, всім пока.